AXOR – один із найбільших виробничих комплексів повного циклу в Україні та Східній Європі. Вже 14 років ми створюємо фурнітуру, яка поєднує якість та інновації для ваших вікон і дверей. Кожна нова розробка починається з прототипу. Ми створюємо та перевіряємо кожен елемент, перш ніж він потрапить у серію. Виробництво починається з формування деталей на високотехнологічних пресах. У ливарному цеху створюються ключові елементи – пластикові та металеві деталі фурнітури. Досконалість у кожній деталі завдяки шліфуванню та галтуванню. Всі форми створюються на станках в нашій власній майстерні. Фрезерування забезпечує ідеальну геометрію кожної деталі. Це означає бездоганну сумісність елементів фурнітури. Завдяки електроерозійній обробці ми виготовляємо деталі з високою точністю навіть зі складних матеріалів. Це дозволяє створювати елементи, які неможливо відтворити звичайними методами. Гальваніка захищає кожну деталь від корозії. Тут починається довговічність. У власних лабораторіях кожен елемент проходить суворі випробування від імітації десятиліть експлуатації до стрес-тестів у найскладніших умовах. Автоматизоване порошкове і рідке фарбування забезпечує широкий вибір кольорів та бездоганний вигляд. Збірка та пакування поєднує точність роботизованих систем та людський контроль якості. Фурнітура AXOR витримує тисячі циклів відкривання та закривання, гарантуючи довговічність і надійність у кожному русі. Сучасна логістика дозволяє оперативно відвантажувати продукцію для клієнтів по всій Україні та за її межами. AXOR – фурнітура, якій довіряють професіонали. Якість перевірена часом.